Ми є для вас. Головна цінність діяльності благодійної організації «Дерево мого життя». Його народження практично збіглося з початком повномасштабного вторгнення, але одразу мусило переорієнтовуватись. Як нині живе простір та що змінилося, поговоримо з директоркою благодійної організації Любов'ю Михайлюк. Вітаю вас!
Вітаю.
Які б ви за ці три роки виокремили такі найпомітніші зміни в просторі?
Ну, вочевидь, це все ж таки збільшення кількості надання нашої допомоги тим, хто цього найбільше потребує. Там. І так як і від початку ми завжди зосереджувалися на якості нашої праці, на якості комунікації, взаємодії з нашими учасниками. Це для нас на сьогоднішній день так і залишається в пріоритеті, це є нашою такою цінністю і важливістю. Та це є стосунок з людиною, бо ми знаємо, що людина травмується через стосунок з людиною, і людина лікується також через стосунок з людиною. І для нас це залишається в пріоритеті. За цей, за ці три роки це збільшилась кількість наших учасників. Ось, і я дякую Богові за те, що е, насправді ця підтримка і ця допомога, яку ми надаємо і провадимо весь цей час, вона має свої плоди, добрі плоди. Е, нам дякують за те, що ми є для них. І люди для себе наші осередки, наші простори вибирають таким як острівком, де можна дійсно відновитися, набратися енергії, сили, додаткового ресурсу для того, щоб в нашому сьогоденні йти і рухатися далі.
Якщо так проаналізувати ваш розклад на тиждень, то е, дуже багато занять зараз е, для військових, для їхнього відновлення, підтримки і для підтримки так само їхніх родин. Розкажіть про цей напрямок діяльності.
Це правда, на сьогоднішній день левова частка нашої праці зосереджена на психологічній підтримці наших захисників. Це наші колеги працюють у лікарнях Ужгорода, Мукачева і Сваляви. В цих лікарнях зараз, якщо так загально охопити, то перебуває на лікування практично до чотирьохсот наших захисників, і з ними кожного тижня відповідний день, відповідний час є зустрічі, наш, наш колега їх провідує, відвідує і надає їм психологічну підтримку на місці тим, хто не може пересуватися, тобто, бо здебільшого це є лежачі. А інший напрямок діяльності саме підтримки наших захисників – це є таке комплексне бальнеологічне відновлення, поєднане з психологічним відновленням. По-перше, це є термальні води, вони є лікувальні, тобто бальнеологічне відновлення, але ми спочатку звернулися для того, щоб вони могли проводити, ну, типу як релаксація для басейну, щоб поплавати. Як з'ясувалося, вже за цей весь період ця вода лікувальні властивості має, бо доволі швидше при, ну, загоюються певні рани, ну, тобто вони вже і так загоєні, да?
Але відновлюється кровообіг в кінцівках, особливо якщо це ампутовані кінцівки. Ось швидше відновлюється, це покращується сон у наших захисників, вони е, можуть розслабитися і переключитися, так. Ось, і опісля, коли проходять ці бальнеологічні відновлення, це двічі в тиждень у нас є. Наші захисники приїжджають до нас на обід в осередок Ужгородський, де ми обідаємо, до речі, до, до цього обіду долучені наші учасники поважного товариства шістдесят плюс. Вони готують домашні смачні обіди, вареники, салати, млинці, там, запіканки, курочки, холодці, все, що можливо. Та. І це дуже приємно нашим захисникам, тому що вони їдять не куплену їжу там, або замовлену, та, а саме домашню їжу. Ну і після цього відбувається саме група психологічної підтримки. Так, в середньому, якщо брати в середньому щотижня таку комплексну бальнеологічну психологічну віднову отримують двадцять-двадцять п'ять наших захисників і ветеранів. І тепер, тобто ті наші захисники, які є на лікуванні у мукачівських і свалявських лікарнях, також ми їх забираємо, привозимо, вони теж мають змогу не тільки ті, хто перебуває тут на лікуванні в Ужгороді, але також і долучаються наші ветерани, які вже є комісовані, перебувають вдома. Це те, що є робота з нашими захисниками, але паралельно з тим всім ведеться також робота, психологічна підтримка дружин наших ветеранів, наших захисників, їхніх дітей. У кожному осередку щотижня є групи психологічної підтримки для дружин наших захисників. Є дуже багато індивідуальної підтримки для дружин, які втратили, на превеликий жаль, свою, свого чоловіка на передовій. Також серед них є матері. Ми підтримуємо також дружин, чоловіків, які пропали безвісті. Працюємо з тими родинами, де рідні перебувають в полоні. Для цієї вразливої, зараз так, ну, здебільшого ми чуємо, що це вразлива категорія людей. Та? Тобто ми намагаємося зі свого боку охопити е, ну, той спектр, який є на сьогоднішній день. Та? Тобто це є виклик часу, ну, на який ми реагуємо в свій спосіб, так, надаючи психологічну підтримку тим, хто цього потребує.
Ви згадали про людей поважного віку, що вони готують обіди, тобто виходить такий якийсь взаємний кругообіг. Вони отримують ресурс і, і віддають теж певним чином там свій час, готуючи ці обіди і так далі. Які ще є у вас проєкти для людей поважного віку і що це їм дає?
<clears throat> Найперше, зустрічі поважного товариства шістдесят плюс також відбуваються раз у тиждень. У нас є така група в, в Ужгородському осередку, і також така група є в Мукачівському осередку. Окрім того, для, на таких тижневих зустрічах, де вони мають відкрите спілкування, піднімають розмаїті теми, щось цікавляться нове, дізнаються про щось нове. На прикладі Ужгородського осередку зараз цю групу провадить пані Наталія Ребрик. Здебільшого учасники поважного товариства – це є люди вимушено переселені з інших областей і територій України через те, що в нас відбувається в країні. І вона знайомить їх з краєм, з культурою, з відомими людьми Закарпаття, та яких, на превеликий жаль, вже немає з нами, але вона ще пам'ятає їх, тому що комунікувала з ними ще за життя. І це дуже цінно, коли людина може передати, умовно кажучи, з перших уст, передати е, історичну, там, літературну, мовну спадщину Закарпаття та народну спадщину Закарпаття. Для людей похилого віку ми маємо декілька напрямків. Це ось ці тижні, раз в тиждень зустрічі в осередках, а також ми додали до цього є в Ужгородському осередку є фітнес-танець «Зумба» для людей похилого віку, у Мукачівському в нас є бачата, де люди просто, дехто досягаючи свою мрію ще з дитинства, та пішов просто танцювати. І це приносить їм задоволення не стільки емоційно, скільки вони отримують позитивний заряд енергії, тобто в них покращується настрій, покращується, знову ж таки покращується кровообіг після танцю, після руху, та вони мають соціальну комунікацію з іншими учасниками і учасницями, які відвідують ці танцювальні зустрічі, спілкуються. Це запобігає, знову ж таки, рух запобігає розвитку деменції, покращується кровообіг, тобто налагоджуються, відроджуються нейронні зв'язки, бо ми знаємо, що з віком людина має властивість десь щось забувати. Та? Ми навіть з огляду на ковідну хворобу, яка в нас була, та знову ж таки багато зовнішніх факторів, які впливають на наше здоров'я, а також відповідно і впливають на нашу пам'ять, і на наші розумові здібності, а це допомагає їм активно жити. Та? І оскільки я спогадувала з самого початку, що людина травмується об людину і лікується об людину, так само і тут поважне товариство, ми всі є соціальні і ми є, хочемо бути для когось, та? Послужити комусь. І ось це взаємодія того, що зараз люди похилого віку, учасники наших груп, готують обіди, вони готують їх дуже з великою любов'ю. І завжди там ще розказують, а ще канапочки зробіть ось так, ми то принесли, а це, а це так покладіть, а це так подайте. І це дуже цінно і важливо, Тому що, ну, насправді, як і одні, так і другі розуміють, що вони є для одних для одних. Мається на увазі захисники, розуміють, що вони захищали і захищають територіальну цілісність та, і своїх рідних і близьких, та, і наш народ. І також і поважні люди поважного віку розуміють про те, що вони можуть бути для наших захисників. Та? І це дуже, дуже цінно, це дуже важливо. Тобто, коли ми вдячні одні одним за те, що ми робимо одні для одних.
А були якісь відгуки представників поважного товариства, як ви їх називаєте? От якісь такі відгуки, які вам найбільше запам'ятались, які вас найбільше вразили?
Ну, кожного, кожного разу вони завжди вдячні за те, що є така можливість. Є багато, до речі, людей похилого віку, які повернулися у свої домівки і е, підтримують з нами контакт до сьогоднішнього дня і дякують за те, що ми були. Є такі, які поїхали все ж таки далі, виїхали за кордон. І до сьогоднішнього дня також ми в спілкуванні переписуємося, вони дякують. Дуже цінно і приємно було, що коли повертаються до рідних домівок, то завжди щось присилають нам, якісь подаруночки з, з місцевості. Та? Тобто це може бути цукерки, це може бути печиво, це можуть бути книги, це або просто звичайний лист подяки, який надсилають і пишуть. І це, це насправді дуже цінно і зігріває. І найбільша цінність є в тому, що ми завжди говоримо про те, що після перемоги ми поїдемо по, по всій території України зустрітися з кожним нашим учасником і відсвяткувати нашу перемогу. І цей тісний контакт і розуміння того, що тепер у кожному місті є рідна, споріднена душа, та яка вболіває також за нашу перемогу, це вже тішить і надихає бути, надихає далі боротися та й не покладати зараз рук, все ж таки вистояти і перемогти.
Що це за книгопосиденьки і наскільки вони популярні?
Щопонеділка у нас є зустрічі там книголюбів, поціновувачів української літератури, як і класичної, так і сучасної. О, скільки вже книг було перечитано за цей період, дуже багато, вже не порахувати, вже за сотню. Але дуже цінно і важливо є те, що ми починаємо цінувати своє, так? По-іншому відчувати українську літературу, чи це поезія, чи це прозові твори. Так? Ми починаємо надавати цінність наші, нашим творам, і як і класичним творам, так і сучасникам, тим більше, що в нас дуже високий потенціал взагалі є в творчості, саме в українській творчості читають розмаїті твори, І також по поезію. Серед учасників наших книгопосиденьок є сучасні наші, сучасна наша письменниця з Харкова. Ось також долучаються розмаїття, приїжджають також на запрошення митці там Львівщини, Київщини, мають спільні зустрічі, розмовляють про це. Це в Ужгородському осередку, в Мукачівському осередку у нас є лагідна українізація, де на цій площині не тільки вивчають українську мову, але й також читають твори, українські твори. І це, це дуже важливо і цінно, що в такий спосіб ми повертаємося до того, що, що треба читати. Читаючи твори, чи це вірші, чи це звичайну прозу, ми все рівно розвиваємося. Це дуже важливо, тому що ми загалом сьогодні звикли все читати дуже коротко, одне-два речення, гортати сторіси. А це зовсім недавно були на підвищення кваліфікації, одні з наших доцентів-психотерапевтів озвучили таку тему, що як впливає TikTok, ці сторіси в TikTok, чи як вони, бо я навіть там не зареєстрована, не знаю, як воно називається, та? Що це дуже часта зміна картинок. Ну, ось ця часта зміна картинок, вона прирівнюється до того, як постійно би моргало світло. Ну, зрештою, це, якщо пригадаєте, то ще в, дру-, в часі Другої світової війни, і не тільки так, власне кажучи, знущалися над полоненими, коли їм постійно моргало, це впливає на психіку людини. Людина або може, що найгірше, це зійти з розуму, а так вона все ж таки оцей розрив нейронних зв'язків, тобто вона перестає, скажімо, більше так реагувати, та? Тобто притуплює всі свої рецептори для того, щоб не реагувати на це світло, яке постійно подразнює. В такий спосіб людина, ну, будемо говорити, грубо кажучи, тупіє. Дуже добре, що ми повертаємось до живої книги, повертаємось до того, що ми можемо читати книги, читати літературу, та і в такий спосіб також збагачувати себе і розвиватися.
До книгопосиденьок долучаються люди різного віку.
Так, в нас є від підлітків до поважного товариства. Це відкрита група для тих, хто просто любить читати.
Ви ще започатковуєте багато різних курсів, курс іконопису доволі популярний. Зараз стартував коучинговий курс «Розквітай». Розкажіть трішки про такий напрямок курсів різноманітних.
Власне, школа іконопису зараз в, в травні ми відновлюємо наступний курс, бо вже було п'ять курсів школи іконопису, це вже шостий йде. І це дуже цінно, тому що, пишучи ікону, людина, власне, проживає свій, свій духовний стан. Та?
І вона духовно відновлюється, тому що вона зосереджується, вона починає себе чути, слухати. Цю школу іконопису у нас провадить іконописець і коуч Марта Михайлець. Це дуже така сакральна річ, вона є особистісною для кожного, і кожен, хто пройшов ці курси і написав свою особисту ікону, я думаю, що вони вдячні за те, що це було. А ми запровадимо, а зараз також хочемо для наших захисників як елемент психологічного відновлення для них. І думаємо, який це спосіб провести, тому що курс іконопису, ну тобто, щоб написати одну ікону, треба хоча б мінімум там вісім-десять зустрічей, та, це є розтягнуто в часі. І хочемо подумати, в який спосіб можемо цей час скоротити, тому що здебільшого ті захисники, які тут є, це є на лікуванні, їхній час інколи буває обмеженим. І ми думаємо, в який спосіб це так запровадити, щоб вони також мали змогу написати свою ікону в часі от такого проведення цієї школи іконопису. Наступний курс «Розквітай», та це за підтримки Українського жіночого фонду в рамках обласного плану розвитку громади Закарпаття та й, зокрема, Ужгородської громади, та і за підтримки коаліції тринадцять двадцять п'ять. Вирішили таки на сьогоднішній день, та ми маємо розуміти, в чому у нас наш ресурс і що ми будемо робити далі. Тобто, йдучи до перемоги, і потім, коли після перемоги, що будемо робити далі, ми розуміємо, що нам треба тут і зараз знайти оці стовпи, ці ресурси, та на які ми будемо опиратися. І, власне, цей коучинговий курс «Розквітай» саме про те. Тобто ми націлені завжди думаємо на те, що ми будемо, як ми будемо відновлювати нашу державу після перемоги, та і що ми конкретно будемо робити. Тобто це не абстрактні якісь там, типу, ну, ми будемо відновлювати. Ні, конкретно, конкретні завдання, що я роблю до того, щоб я прийшов до перемоги, і що я робитиму для того, щоб відновити нашу державу. Тобто це прописується там. Плани – це не просто курс, там, прийшли, послухали, гарно ресурс знайшли. Це є робота над собою, це така копітка праця над собою. Тобто ти маєш чітко усвідомлювати, що ти будеш робити перше, друге, третє, щоб досягти якогось результату, дійти до якоїсь мети. Наша вся праця, вона все ж таки більше скерована на два моменти. Це є стабілізація тут і зараз, тому що ми ще проживаємо в травмі, на превеликий жаль, війна ще триває. Кожного дня ми проживаємо якісь певні свої стреси, та, але ми маємо вже думати, що будемо робити після перемоги. І також сьогодні ми шукаємо свої ресурси, на що ми можемо опиратися. Не один, два, три, а хоча б п'ять і десять, тому що, ну, буває по-різному. Ми всі люди, один ресурс може, скажімо так, щось його підкусити. Та?
І для того, щоб ми впевнено сиділи на своїй табуретці, то бажано їй мати як мінімум чотири ніжки, а краще, як вона матиме там шість, вісім, десять ніжок. І на них можна опиратися. Якщо десь одна підкосила, то є друга чи третя ніжка, яка може допомогти вистояти. Якщо алегорично так десь розповісти, то ми сьогодні намагаємося бути оцими милицями для, для тих, хто, хто потребує їх найбільше.
Ви організовуєте регіональний конкурс «Благодійне Закарпаття». Коротко згадайте його мету.
Це цього року тільки буде вдруге. Вперше ми є регіональними партнерами національного конкурсу «Благодійна Україна». Національний конкурс вже проводився минулого року, це цього року буде дев'ятнадцятий. дев'ятнадцятий конкурс «Благодійна Україна». Ми запропонували, що ми хочемо бути регіональними партнерами, бо те, що я спостерігала раніше, то на національному конкурсі «Благодійна Україна» дуже мало було представлено благодійних і громадських організацій Закарпаття. Я особисто побачила, що дуже багато проводиться громадської благодійної діяльності в регіоні. І хочеться, щоб про це знали не тільки ми самі тут на місці, але й також знали на теренах з всієї України. Та? Тобто, щоб ми виходили на національний рівень благодійної України, зокрема, вже могли проводити і, власне, регіональний конкурс «Благодійна Україна Закарпаття». Тому, та, це цього року вдруге. Я сподіваюся, що цього року буде набагато більше заявок від наших колег, благодійних організацій, громадських організацій, звичайних волонтерів, можливо, і від бізнесу, тому що бізнес також дуже допомагає. Та? І про це треба озвучувати, говорити, тому що чим більше буде позитивних прикладів, тим, тим більше ми матимемо мотивації відстоювати себе та свою територіальну цілісність і, скажімо, протистояти агресору. Ось тому хочеться, щоб про це знали більше, говорили більше, і в нас нам є що показати. Я вважаю, що кожен, кожна організація, яка займається на сьогоднішній день благодійністю, достойна, аби представити себе як доброго благодійника. І про це маємо ми знати всі. І не тільки на теренах Закарпаття, але й загалом в Україні.
Хто є вашими благодійниками? Ну, маю на увазі те, що у вас дуже багато проєктів, вони всі затратні. Хто вас підтримує зараз найбільше? Бо на початку вашої діяльності це були переважно там греко-католицька церква, римо-католицька церква, так? Хто зараз?
Здебільшого така тенденція зберігається. Ми співпрацюємо, ось, якщо говорити з точки зору, хто з бізнесу нас підтримує, то це, власне кажучи, термальний комплекс. Якщо говорити з громадських організацій, які в нас тут є на, на теренах Закарпаття, то це Жіночий клуб «Зонта» нас підтримував минулого року, це також Ротарі клуб нас підтримував минулого року. Добре ми співпрацюємо з громадською організацією «Карпатська фундація». Це так, також, власне, вони, ну, ця організація підтримує нас в царині в напрямку підтримки родин наших захисників, наших ветеранів. Ось, і також в царині просвітницької діяльності це те, що стосується психоедукації, це проведення розмаїтих семінарів, тренінгів для громадськості та для того, щоб ми розуміли і були обізнані в тому, що відбувається зараз є та і як нам взаємодіяти і комунікувати надалі з тими людьми, які зазнали дуже великої травми. Так? Ось і найбільшим нашим основним донором, благодійником і тим, хто нас підтримує, це, власне, релігійна місія Реновабіс, це найбільша місія римокатолицька в Німеччині, яка підтримує наш напрямок діяльності саме по, по роботі з нашими захисниками, ось і також з їхніми родинами, і також просвітницькі наші ініціативи.
На початку повномасштабного вторгнення, коли ви тільки створились, то одразу переорієнтовували діяльність, відповідали на ті виклики, які ставила тоді війна, там, зокрема, багато працювали з вимушеними переселенцями. Чи вдається зараз, ось вже за ці три роки, поволі повертатися до тих першопочаткових ідей, заради яких був створений простір в Ужгороді, мав бути створений?
Ну, ці першопочаткові ідеї, вони і залишаються, вони нікуди не, не діваються.
Просто в іншій площині, так?
Та, вони, це є наскрізна така нитка, яка іде і триває. Тобто воно навпаки, я би це сказала так, це нитка, на яку нанизується дуже багато о, напрямків. Та? Бо ми для себе окреслили в контексті, в... воно так і було від початку, тільки ми вже для себе так викристалізували, як воно виглядає. Це є основні три напрямки діяльності. Це є психологічний напрямок діяльності, це те, що все пов'язує, власне, з наданням психологічної підтримки у групах і індивідуально. І це всім верствам населення не без обмежень, починаючи, знову ж таки, від наших містян, вимушено переселених і завершуючи це нашими захисниками, їхніми родинами. Також людьми допоміжних професій, волонтерами, тобто воно, воно так і залишається. Знову повторюсь, це є психологічна підтримка в групах і індивідуальне консультування. А другий напрямок – це є психосоціальний, це, власне, от праця з поважним товариством і також праця з нашими ветеранами, які, на превеликий жаль, набули інвалідності в часі війни. Та? Ось і третій напрямок – це є наш такий формаційний напрямок. Для нас дуже важливо формувати сьогодення тут і зараз Для того, щоб ми формувати усвідомлене сьогодення тут і зараз, для того, щоб ми також потім далі в майбутньому мали що, що передати та нашим дітям. І в, в тому контексті для себе ми ще на початку, коли тільки створювалось «Дерево мого життя», ми хотіли підібрати такий слоган, радше би це так, такий, на який ми могли опиратися. І це була фраза Карла Юнга, яка звучить так. Ми оглядаємось в своє минуле до своїх батьків і тягнемося в майбутнє, в майбутнє, якого ще ми не бачили, але за яке нам хочеться подбати вже сьогодні. І це так дуже цілісно так окреслило саме поняття дерева мого життя, чому саме мого, чому дерево, та? Тому що ми опираємось на коріння наших батьків, те, що вони нам дали. Ми сьогодні для себе вважаємо, що ми є нашим стовбуром, та, теперішнім, і від нас залежить, які далі будуть плоди. Це те віття, та, і загалом це орнамент навколо нашого логотипу, який є, це ось, власне, наша громада та наша Україна, це в тому, в чому ми народилися, це є наша ідентичність, яка нас також формує. Як і наші батьки нас формують, так і загалом ідентичність нас формує. І ось така цілісна комплексна картина вибудовується. Тому намагаємось рухатися в цьому напрямку і робити все для того. І саме в цей формаційний напрямок це є психопросвітництво, це, це є психоедукація. Особливо зараз те, що, я думаю, ви вже частіше зустрічаєте також, з чого ми починали, ми далі проводимо ці тренінги і семінари. Це по етикету спілкування з військовими, це по етикету спілкування з родинами військових, це етикет спілкування з людьми, які набули інвалідність в часі цієї війни. Та це є, знову ж таки, як запобігти вигоранню сьогодні, тут і зараз. Це по наступне, що ми будемо говорити, привідкриваються якраз семінари по тому, як запобігти суїциду близької людини, тобто як визначити і не дозволити це скоїти, тому що ми знаємо, що, на превеликий жаль, таких випадків стає дедалі більше і більше. І громадськість має розуміти, і що відбувається довкола, та моніторити, я би так сказала, слухати, і також допомогти людям не скоювати такого кроку. Ось це те, що формаційний напрямок. Тому так, три, нап... три осередки, три напрямки. Намагаємося там, власне, оце так, цю нитку нанизувати, щоб вийшло потім красиве, красиве українське намисто, яке можемо одягнути на час перемоги.
Ну, я так думаю, ви вже відповіли на моє наступне запитання, але все ж таки, якщо підсумувати, ваша найбільша мрія стосовно простору, яку ви загадуєте з нагоди його триріччя.
Найбільша мрія – перемогти, відбудуватись і дати життя майбутньому. Вільне життя майбутньому.
Віримо, що так і буде. Дякую вам за розмову.
Дякую.